Привіт, народ, з вами Кінокритик, і тут ми купаємось у фільмах, шукаємо логіку або її відсутність і стібемось з кінофільмів. І настав час розібрати черговий кінематографічний витвір, що як ніколи пов'язаний з нашим дитинством. Мої руки нарешті дістались до так званого всесвіту збоченого дитинства, що є горор всесвітом, де наші з вами персонажі дитинства, як Вінні-Пух, Пітер Пен, Пінокіо і навіть Бембі взяли на себе роль маніяків у слешерах. Тому сьогодні ми поглянемо на божевільного Пітера Пена, який більше схожий не на бешкетника в зеленому, а на психа з амбіціями лідера секти. І, звичайно, побачимо ту саму Дінь-Дінь, яка, м'яко кажучи, більше схожа на відьму з притону, ніж на фею. І що цікаво, сьогоднішній фільм написаний та зрежисований Скоттом Чемберсом, актором, що грав Крістофера Робіна у жахастику про Вінні-Пуха, який ви можете знати, якщо встигли подивитись заблоковане відео на каналі. Водночас сьогоднішня стрічка – це не черговий лайтовий ремейк, як полюбляють робити в теперішній час, а щось з присмаком дитинства, тільки без логіки і без жодної причини на існування. Тому, забігаючи наперед, ми отримали альтернативну історію казки, якби Тім Бертон і Тарантіно знімали дитячий ранок у психлікарні. Та чи вартий фільм уваги? Давайте розбиратись. Це фільм «Пітер Пен. Жахи небувалії».
Come on, baby, while the thrill is on.
Стрічка бере свій початок з чоловіка, який розповідає історію про країну, де мріяла жити кожна дитина, і хлопчик Пітер був тим, хто очолював дітей, маючи дар робити їх бажання реальністю, забираючи їх у небувалію.
Що ж, гадаю, час іти у країну нізвідки, кучерявий.
Ну, в першу чергу, малий не кучерявий, а по-друге, якби Пітер справді міг би робити бажання дітей реальністю, то половина дітей перестала б шукати батька.
Ти мій тато?
Надалі ми бачимо оголошення поруч з цирком про зниклих дітей, поки в самому цирку Пітер Пен виступає в образі міма та обирає хлопчика, даруючи йому кульку.
У мене погане перечуття.
Дія переноситься до хлопчика додому, він спить, а його мати пішла прийняти душ, але її сина раптово навідує Пітер та розповідає про країну небувалію, хоча краще би розповів, якого біса тут ця дира посеред кімнати.
Курва його знає, але я такого ще не бачила.
Тим часом мати помічає Пітера та втікає з сином до виходу, який виявляється зачиненим, тому, взявши ніж, вона стає на захист сина і хоча потворить Пітеру обличчя, через що йому залишається грати не в цирку, а в рекламі стоматології, вона все ж програє.
О, ні, знову море крові.
Дія переноситься на п'ятнадцять років вперед до родини Дарлінг. Нас знайомлять із головною героїнею Венді, яка живе з матір'ю та братами Джоном і Майклом, у якого сьогодні день народження, тому йому подарували велосипед, на якому він хоче поїхати до школи, але Венді підвозить його та обіцяє забрати після уроків.
То ми підемо на морозиво після школи?
Ні, швидше за все, я буду дуже п'яним.
Тим часом нам показують Дінь-Дінь, яка виглядає ніби знімалась в рекламі метадону, а Пітер ширяється шприцом, на якому ми бачимо напис «Чарівний пил», але надалі він на своєму фургоні приїздить в один з магазинів, примірюючи одну з масок.
За це треба заплатити.
Ось що буває з тими, хто корчить із себе героя.
В цей же час Венді зустрічається з хлопцем біля школи і трішки провтикує, що має забрати брата.
Я просто облажалася.
Але його є кому забрати, тому поки він прямує через ліс, падає з велосипеда.
А ще кажуть, діти на дорозі не валяються.
Великий успіх.
Загалом я не дуже розумію, на біса малий сів на велик і поїхав сам, замість того, щоб пройти два клятих метра до своєї сестри, яка стоїть буквально перед входом.
Це ся міцна аргумента.
Час іде до вечора, де ніхто не знає, де подівся Майкл, а Пітер вже йде по накатаній схемі, де показує свої шрами та розповідає про важке дитинство та небувалію, хоча краще би розповів, чому таким став.
Вочевидь, через маленьких хлопчиків, так.
Вдома у Майкла вже з'явилась поліція, яку ми до біса більше ніколи не побачимо, як я не бачу вподобайки під цим відео, тому, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар, це допоможе в просуванні каналу. Окрім цього, величезна подяка спонсорам та донаторам, яких ви бачите на екрані, а якщо ж ви захочете підтримати відео фінансово, в описі є посилання на Монобанку або ку ар-код на екрані. Крім того, ви можете стати спонсором на YouTube, ці методи допоможуть підтримати моральну складову, адже монетизація на всіх відео крім одного відсутня.
Чувак, це відстій.
Повертаючись до фільму, мати та Венді сваряться через її провтик, влаштовуючи сімейні мелодрами, але раптово вони отримують дзвінок від Пітера.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
Тим же часом Пітер навідує Майкла та змушує його грати в місцеву версію хованок, але хлопцю це не дуже цікаво, тому ходячи будинком, він шукає можливість втекти, але тут...
Ти перебздів.
А ти не добзділа.
А веселощі тим часом тільки починаються. З телефонної розмови Венді ми дізнаємось, що Пітер Пен багато років тому викрадав дітей, тільки не зрозуміло, яким чином він складає план викрадення, реалізує його, при тому, що постійно ширяється наркотою, але ясно одне, на наркотики був витрачений весь бюджет фільму.
Це курва його мать дофіга грошей.
Тим же часом Пітер знаходить фото Майкла разом з другом зі школи на ім'я Джоуі.
Ми відшукати підходящий кандидатура.
І що справді псує враження, що у першій же сцені фільму ми дізнаємось, що Пітер існує як вигаданий казковий персонаж, але водночас чоловік, який називає себе Пітером Пеном, лише наслідує його і під наркотиками бачитиме тінь казкового героя, через що замість оригінальної інтерпретації виходить звичайний образ, що виглядає радше як типовий педофіл, ніж як темна версія казкового персонажа.
Був педерастом, педерастом і залишишся.
Наступного дня Венді разом з подругою та її молодшим братом їдуть до родини, з якої вже Пітер викрадав хлопця на ім'я Тіммі.
Я хочу дізнатися їхню історію і спитати, що вони
Та що ти кажеш?
Діставшись місця, вони дізнаються, що спочатку Тіммі просився до друга, що живе неподалік, повертаючись все пізніше і пізніше, а згодом зовсім не повернувся. Але окрім цього, батько хлопця також показав його кімнату, де розповів, що Тіммі завжди відчував себе дівчинкою.
Я думав, ти хлопчик.
В цей же час водій шкільного автобуса зупиняється допомогти з авто на дорозі, але Пітер вирішив, що добрі справи зараз не актуальні, тому вбиває його та заходить до автобусу повного дітей, а ми повертаємось до Майкла, який знайомиться з Дінь-Дінь.
Я завжди була іншою, розумієш? Тому що я Фея.
Поспілкуйся краще з психіатром.
Загалом ви могли помітити, що Дінь-Дінь виглядає злегка потріпана життям і на все є свої причини, бо на протязі фільму Пітер разом з нею ширяється наповну, саме тому її розумові здібності перестали рости разом з дозою.
Сумна історія.
Тим часом Венді дізнається, що знайшли шкільний автобус, а поруч у лісі були мертві діти. Водночас Пітер ширяється та відбуваються дивні дива, нагадуючи, що це все ж таки фільм про Пітера Пена.
Нарешті. Я згоден. Я відправлю його до тебе сьогодні.
Хай йому грець.
Я ніколи не думав, що таке скажу, але Дінь-Дінь приходить до Пітера та звинувачує його, що він брехун і не каже, куди забирає дітей, але зрештою вони цілуються, створюючи до біса момент, коли навіть кров на екрані виглядає приємніше.
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з вами.
Венді же прийшла до подруги, де залишається на ночівлю, але залишився нюанс, бо тут живе і друг Майкла Джоуї, тому Пітер, дочекавшись ночі, пробирається всередину.
Трясця його матері!
Венді чує дивні звуки та, відчинивши двері, бачить, як вбивають всю сім'ю один за одним, але встигнувши сховатися, вона бачить, як Пітер викрадає Джоуї, і до біса не повідомить поліцію, а візьме ключі, сяде в авто та буде слідкувати за Пітером під динамічний саундтрек.
Голову лікувати не пробувала?
Діставшись лігва Пітера, Венді залазить в його будинок, де, почувши звук, різко ховається, роблячи нас свідками кривавої дупці Пітера, видовище, якого ви не побачите навіть на OnlyFans.
Якщо вже кудись зазирнув, готуйся побачити сідниці.
Надалі Пітер приводить Джоуі до Майкла і каже, що хтось з них потрапить у небувалію, і тут трапляється до біса дивний момент, що попахує расизмом, бо Джоуі лише з'явився, а Пітер вже обирає його і забирає до небувалії.
Що за пурга?
Венді тим часом блукає будинком та знаходить двері з кодовим замком, який в цьому фільмі реально має хоча б якусь логіку, але її зустрічає Дінь-Дінь, і вона допомагає дістатись брата, бо просто чому би і ні.
Що взагалі коїться?
Надалі Дінь-Дінь разом з Пітером обговорює те, що він робить з дітьми, але тут...
Що це в біса таке?
Господи, вмієш ти все обісрати.
Пітер підіймається нагору та питає хлопця, хто потрапив у будинок, погрожуючи та розповідаючи секрет, що трапляється з неслухняними дітьми.
Я простягаю руки і кладу їх на їх маленькі шиї, як змія. Починаю затягувати так сильно, як тільки можу, поки їх кров не стане холодною.
Господи, скільки можна трендіти?
І цікаво, що Пітер – це лише чоловік, якого ображали в дитинстві, і він вірить, що має місію привести дітей до небувалії, що по суті є смертю, хоча зі слів режисера в продовженні нам дійсно покажуть, що небувалія реальна.
Що справді?
Тим часом герої зачиняють Пітера в кімнаті та тікають, але на Венді нападає Дінь-Дінь зі словами, що не може їх відпустити, але тут...
Тіммі.
Що це в біса означає?
Я гадаю, що ви вже й самі зрозуміли, що Дінь-Дінь – це той самий викрадений п'ятнадцять років тому хлопчик Тіммі, що вважав себе дівчинкою.
Оце так несподіванка.
Дінь-Дінь каже їм тікати, і вони це і роблять, але розділяються. Майк ховається на кухні, доки Пітер поруч звинувачує Дінь-Дінь в зраді, тому...
Як ти посміла мене зрадити?
Він мертвий.
Тим же часом Венді в підвалі знаходить друга Майкла в гробу та допомагає йому вибратись з будинку через одне з забитих вікон, але раптом вона помічає фото.
Чорт, тепер з рота смердітиме.
Майкл втікає, поки його сестра бачить місцеву версію капітана Гака, що був головним антагоністом Пітера Пена з книги, але тут це той хлопчик з початку фільму, якого викрав Пітер, спочатку подарувавши йому кульку.
Сили небесні!
Надалі Пітер знаходить Венді та починається бійка, яка виглядає так, ніби актори самі не знали, хто переможе, але окрім цього сцена втілює найгірший страх епілептика.
Годі, годі, я благаю вас.
В ході протистояння Пітер відкусує їй два пальці, але дуже зручно, що поруч валяється шприц з чарівним пивом, яким ширялися антагоністи, тому нарешті хоч хтось в фільмі отримує задоволення.
Думаєш, я не знаю. Я знаю.
Про що він потякав?
Венді втікає та згодом обхитрює маньяка, біжучи на пошуки Майкла, якого першим знаходить Пітер, та намагається задушити, але сестра все ж рятує брата, хоча Пітер думає, що герої ще тупіші, ніж вони є.
Не роби мені боляче. Будь ласка, не роби мені боляче.
Ти що, хворий на голову?
Венді намагається видавити очі Пітеру, але раптом влітає Майкл і працює над тим, щоб зробити з обличчя Пітера кашу, після чого Пітер каже, що вони знищили все, але залишився нюанс.
Ви ж цього хотіли?
В ітозі фінал настільки натягнутий, що навіть презерватив із дев'яностих виглядає надійніше, але минув рік Майкл святкує день народження з сім'єю, та раптовий дзвінок знову лунає з музикою Пітера, натякаючи на небажане продовження.
Дай мені мотузку. Я сам повішуся. Вже вішаюся.
І саме так закінчилась стрічка, та в ітозі не закінчилась історія, бо після успіхів франшизи по героях казок будуть продовжувати знімати, м'яко кажучи, посереднє кіно. З прикладів нещодавно представлений Пухверс об'єднання монстрів, де все наче в месниках, тільки фільм об'єднає не супергероїв, а Вінні Пуха, Бембі, Пінокіо, Пітера Пена, Тигру, П'ятачка та навіть божевільного капелюшника. А що стосовно цього фільму, він багато бере ідей інших жахів, як той самий чорний телефон, але реалізує гірше, ніж міг би, хоча й не так жахливо, як Вінні Пух Кров і мед. Та насамперед, ніколи ще казка не пояснювала так чітко, чому дітям краще сидіти вдома після десятої вечору. А я дякую вам за перегляд та за те, що додивились це відео до кінця. Напишіть, що вам сподобалось відео, що ні, як вам фільм. Також, якщо бажаєте підтримати створення контенту, то монобанка в описі до відео або ку ар код на екрані. І, звичайно, можете стати спонсором на Ютубі. Поставте вподобайку, підпишіться, якщо сподобалось, і, звичайно, мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. І наостанок, танок.
Добраніч. Любі нігери.